Доброго здоров'ячка всім колегам. Сьогодні переробляємо яблука. Починаємо переробку яблук. Цей рік урожай дуже великий. От, е, перероблюємо яблука на яблучний сок, дрібідень всяку, все пошкоджене, ударене. От, все, що вам не подобається, миється, обрізається, от, перебирається. Все подрібнюється на отаку от тертушку з нержавійки, каструля з нержавійки. Все робиться вручну. Це займає трошки часу, але не так, як може показатися, не дуже, не дуже довго. От, але ж виходить потім те, що нам треба. Якщо взяти і по-бистрому перебити на чорний метал, от чорним металом, з використанням чорного металу подрібнить, от, от ці яблука, все воно окислиться і буде смердіти той сік. Ну, не знаю, в нас його ніхто не питиме, він несе якоюсь собачатиною потім і стоїть годами. От, не, не востребований. Яблука на сік у нас іде, от росавка в нас є. Це вже перебрана росавка. Вчора я дібрав оттуда всяке, те, що мені не подобалось, червиве, гниле, все перетер от таким чином вручну, не спіша. От. В общем, зробили таку вечором масу, там сік уже внизу. Будемо його відчавлювати. Це росавка також у нас, тільки та, що росла в тіні. От, вона трошки довше полежить. Ми її не спішимо дозарювати. Будемо споживати першу цю росавку. Голден делішес. Голден делішес ще не, не перебраний, хай трошки полеже, щоб у ньому дозріла сахара, бо в такому яблуку не буде дуже солодке. А от уже таке яблуко, це вже буде дуже солодюще яблуко. От. Хай трошки полежить, ну, спішити нема куди. Накриваємо тим покривалом. Хай поки на вулиці ті яблука будуть, поки такі заморозки в нас, звісно, були. Ну, терпімо, поки терпімо. Бо в хаті вони швидко дуже дозаряться, в сараї можуть їх пошкодити. Всякі звірюшки, яблуко добре. От. Клієнтів на нього вистачить. Є у нас отака шайтан-машина для подрібнення яблук. Ну, не тільки яблук для подрібнення, там Більше гарбузів та буряків для тварин. От. Бачу, люди передрібнюють на ній. На таких. Ну, я не знаю, у нас такий сік ніхто не буде пити. Оце чорне, воно окисляється, і з-за того потім сік смердить, він годами стоїть, і, крім як на перегонку, ні до чого не придатний. Ось така штука. Таким подрібнювати не, не треба. Треба, щоб все було з інертних нержавіючних матеріалів. Є в нас і електросоковижималка. От. На ній теж по одному яблуку довго там давить ті яблука і виходить воно з м'якотю. Отстоюєш його з якоюсь кашею. В общем, найкращий яблучний сік виходить пресований, який подрібнений. От, так як треба. Який віджатий, на чому треба, так як треба, відпресований. Він краще освітляється, швидше відстоюється. І смак у нього такий, як, ну, як у фабричного сока. Ну, тільки натурального фабричного сока. Ідемо, приступаємо до відпресовки. На, на пресі будемо відпресовувати. Тут також з нержавіючої сталі. Для відпресовки яблучного жмиха нам потребується отакий от прес. Ну, преси бувають різних конструкцій, різних форм. У нас такий прес радянського ще виробництва, зроблений з якісних матеріалів, от, який прослужив нам вірою і правдою дуже довго. Він состоїть із такого піддона, із такого сита, яке ставиться зубцями на піддон вниз зубцями. Незручно одною рукою. Такого обода, який, коли просочиться м'якоть, щоб не, не попадала в сік. Вниз іде отакий от, щоб не прилипала м'якоть, отакий кружок. Пардон. От. Ну і сам жмих забивається. Коли жмих твердий, отакий, серпянка не треба. Коли щось придавлюємо виноградний сок, який там уже мізга виноградна, яка отбродила, вона м'яка, треба ложити отаку от таку ткань, серпяночку таку робимо із неї мішок такий. І накладаємо туди жмих. Придавлюємо його оцим ділом.
Зажимаємо його оцим винтом, затягуємо його оцим шкворнем. От. Ну, може, кому цікаво, я не знаю. Може, хтось хоче сам зробити, як устроєний найпростіший прес. В теорії для кращої відпресовки яблучного жмиха, він от суховатий зверху, його треба нагрівати. Там він нагрівається до определеної температури, і він тоді дає, віддає сок швидше і краще. Чого ми так не робимо? Ми так не робимо, тому що жмиха багато. От. І по-любому, коли ти його будеш гріти, десь щось нормально нагріється, десь щось, як температура в районі, там, де гріє огонь, набагато вища. Получиться, яблуко наче зварилося, роз, роз, цей, розварилось. І тоді, коли ти будеш віджимати сік, він буде бігти з кашею. Ну, нам не стоїть завдання таке, щоб його було більше, а стоїть завдання, щоб він був якісніший. Хай він буде холодний від пресовки, хай його буде менше, але ж він буде краще, швидше освітлиться і без ніякої каші. От із-за того ми не нагріваємо жмих. Для відпресовки холодним способом треба добрячий рычаг. Сюди от я використовую, є такий ключ здоровецький. Рычаг сорок п'ять сантиметрів виходить. От. І з допомогою його піджимаю прес. Ну, холодним способом важко відпресовувати. Но воно того варте, сок біжить уже прозорий. Засипаємо жмих, трошки уплотняємо його, ложимо поршень, піджимаємо, тягнемо до упора, скільки можна. Особо звірствувати не варто, тому що воно через дві минутки стече сік і буде набагато легше піджимати його. І так піджимаємо, піджимаємо, він стікає, ми знову піджимаємо. Ну, поки не, результат нас не, не задовольнить. І потім виходить такий зовсім сухий. Це використовується або на корм тваринам, хтось сушить з нього ще компот якийсь заварює. От. Хтось на горілку кидає, щоб воно там бродило, додає водички.
Закладемо і ми пару сит. Верхній жмих він сухий. Ми його ще віджали на пресі. А тепер положимо в сушилку для подальшої сушки, для дегідрації повної, щоб він був пригодний на зберігання. Ну, попробуємо, що з того вийде, що воно там за компот із жмиха. Головне не перестаратися тільки з ключом. Ой, трошки вирвали. Треба посилювати. Видавили відро соку. Сама марудна справа — це передавлювати його. Важко, тяжко, довго. Поки скапає. Але ж ми це зробили. Будемо ставити його на отстой, щоб освітлився. І ще згавкну тебе. Перед постановкою в холодильник для відстоювання попередньо відфільтровуємо його від грубих домішок, кусочків яблук, там мошек, блошек, що сюди налізло. Отфільтруємо, будемо ставити в холодильник, хай подстоїть для очистки. З нашого відпресованого жмиха получилась отака от сушка. Проводимо далі свій експеримент. Засипемо, запаримо. Попробуємо, що воно за напіток. Чи стоїть з ним возитися, чи не стоїть. Напарюється так, розширяється. Підбавимо трошки водички. Трошки кидав сушки цієї, набухло майже по всій рідині. Щось таке. Получається, як свіже яблуко, хоч знову на прес його кидай, треба процідити. Ну, та артистка погорілого театра. Чи понімаєш щось? Як знімаєш, так в кадр лізе. Кицька. Ти вже узнаваема скоро станеш в інтернеті. Як пес Патрон. Дай лапу.
Ввечері по шабашу можна компотик зацінити. Колір отакий, ніякий. Смак такий теж ніякий, трошки, може, менше треба було води. От. Міряв сахар два десь на літра кип'ятка на таку пригоршню сушки тієї. Ще й сахар тут два показало, яблуко солодке було. От. До речі, сахар в яблучному соці, сахар, як ніколи цей рік, дванадцять з половиною процентів цукристість яблучного соку. Дуже слабка насиченість такого компоту. Ну, в селі ніхто з ним возитися не буде, ну, таке водички. War Robots ніхто не грає з підписників. Як появився інтернет, закачав цю ігру, ну вже, правда, декілька разів зносив по-новому. Але вже десь років вісім, мабуть, граю. Вот так от. Патрони кончились. Ну, ёлка-шпалка. Получай. Дожали таки ми його. О, і нас завалило.
Сказати, що цей компот такий вже зовсім ні, то теж не скажеш. Комусь може він не підходить, але якщо в лікувальних цілях, якщо в людини, наприклад, завищений цукор там в крові, ну, глюкоза, от, повишений сахар, як нас кажуть, діабетчикам з таким низьким рівнем насиченості, то може він і да, з усіма властивостями, що має яблуко там. Як лікувальний засіб, то, то да. Кому не можна дуже солодкого. От. А коли все нормально, то ні. Цей компот дуже слабенький, з ним возні багато, там сушить його. А ось і наш сік на отстої в холодильнику. Так вийшло, що стояв три дні тут. Нічого йому совершенно не сталося. Це іспарина. В кожній банці он отстоя на палець, при тому, що був совершенно проціжений і чистий сік. Зараз будемо його зливати, стерилізувати і закатувати. Закатуємо сік ми совершенно без додавання цукру. От, заодно сушні, скільки у нас всякої ізюм, вишня, черешні. Що хоч на зиму запаслись. Не встиг дознімати, виключили світло. От, сік переливаємо просто без шланочки, прямим переливом бутиль в другий. От, зливаєш, поки не покажеться осадок. Осадок зливається в окрему банку. Він також потім освітлиться і також потім зільється. Частина соку вже стоїть, стерилізується, готується до, до закатки. Проводимо стерилізацію соку в емальованому посуді або в посуді з нержавійки. От. Ну, закипить, будемо розливати. Виключили світло. Це вже одну партію зробили, там іще баночки. Ось таким от способом. При кипятінні соку буде виділятися багато ще піни, муті всякої. Ну і сік виходить мутнуватий. Він в погребі очиститься, повністю стане прозорий. От.
Сік стерилізуємо, закатуємо старим добрим способом ключом. Воно закатали. І це буде все. Що ми маємо в результаті? В результаті, по факту, ми маємо тринадцять літрів соку з цукристістю п'ятнадцять відсотків. Коли ісходна цукристість була дванадцять з половиною відсотків, при варці виходить, що сок уплотнився. От, цукристість його стала вищою, стала п'ятнадцять відсотків. Я рахую, що це непоганий результат. Це дуже хороший результат, майже як виноград. От. Ну, добре, що все вийшло. Дякую тим, хто мав терпіння додивитись це відео до кінця. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока.